Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні будемо у темряві записувати отаку новорічну задачу. Я склав таке новорічне комбіноване рівняння логарифмо-тригонометричне і пропоную його вашій увазі напередодні Нового року. Пропонується одинадцятикласникам та вчителям натиснути паузу і спробувати розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло. Дуже важливим є знайти правильну ідею цього рівняння. І в це рівняння я вирішив закласти ідею, яку кілька разів показував на своєму каналі. Глядачі мого каналу бачили цю ідею, в тому числі, до речі, бачили і нашу реалізацію цієї ідеї у рівняннях з параметрами навіть. Тут параметра немає, але рівняння, на мою думку, досить цікавим є. Ідея полягає в тому, що якщо у рівняння входить косинус х плюс синус х або мінус синус х і синус 2х, то є підстава ввести заміну. Вона не є такою дуже традиційною. Синус х плюс косинус х дорівнює t. Ерудити можуть зразу сказати, що t за модулем менше або дорівнює корінь з 2. Це доводиться і в моєму підручнику, тобто і там є формула додаткового кута. Ми сьогодні це ще згадаємо, чому це воно так. Отже, <clears throat> навіщо вводиться ця заміна? А дуже просто. Тоді ми можемо, піднесши до квадрату ліву і праву частину, сказати наступне. Це дорівнює t квадрат. Тобто це в нас одиниця. І таким чином буде синус 2х дорівнює t квадрат мінус 1. Таким чином, ми досить швидко звели це логарифмічне рівняння, яке було ще й з тригонометрією, просто до логарифмічного. Отже, логарифм за основою t <clears throat> ось цього виразу дорівнює 2. Ну, до речі кажучи, коли я складав, я там і одиницю пробував, різні були варіанти. Мені сподобався з двійкою. Чому? Тому що з двійкою найбільш просто, ну і, в принципі, достатньо елегантно, до речі кажучи. Отже, останнє рівняння вже відносно змінної t, воно рівносильно системі. T більше нуля і t не дорівнює одиниці як основа логарифма, і <clears throat> 2026t квадрат мінус 1 дорівнює t в квадраті.
Отримаємо t більше нуля, t не дорівнює одиниці, і t квадрат дорівнює 2026, що ділиться на 2025. T більше нуля, t не дорівнює одиниці, тому із двох коренів останнього рівняння ми беремо лише додатній. T дорівнює корінь квадратний 2026 на 2025. І ми з вами пам'ятаємо, до речі кажучи, що корінь із 2025 береться це 45. Хто дивився ролики мого минулого нового року, наші минулорічні новорічні ролики, пам'ятає, що в мене там на цьому була якась задача, тільки я вже не пам'ятаю яка. Отже, те ми знайшли. Прийшов час повертатися до х. Синус х плюс косинус х дорівнює цьому числу. І серед багатьох способів розв'язування цього, ну ви бачите, тобто незручні числа, да? Серед багатьох способів я у більшості випадків учням пропоную все-таки спосіб додаткового кута, враховуючи те, що тут той коефіцієнт 1 в квадраті плюс 1 в квадраті корінь із 2, на який ми маємо поділити, а я буду множити на корінь із 2 на 2, ми просто вийдемо на табличний кут. Отже, корінь із 2 на 2 синус х, та й додатковий кут буде табличним. На косинус х дорівнює корінь із 2 на 2, і тут невеличке спрощення, 2026 це, давайте я домножу, це 2 на 1013. І на 45, таким чином, якщо я позначу, це в нас буде, ну, тобто можна вести до синуса, можна вести до косинуса, я буду вести до косинуса, буде трішечки простіша форма. Це синус π на 4, це косинус π на 4, згорнули ліву частину, косинус х мінус π на 4 дорівнює, у нас отаке скорочення відбулося, корінь із 1013 поділити на 45. Ми чудовенько розуміємо, що це число між нулем та одиницею, головне, що воно менше одиниці, тому ми сміливо рухаємо на фініш. Х мінус π на 4 плюс або мінус арккосинус цього числа плюс 2πk, переносимо π на 4 праворуч і маємо остаточну відповідь до нашого Ну, на мою думку, симпатичного рівняння. Я по-різному його, тобто, коли я готувався до цього, я по-різному складав і все-таки вирішив зупинитися на тієї формі цього рівняння, яке буде найлегше. Різні пробував коефіцієнти, різні пробував конструкції. Шановні вчителі, я думаю, ця ідея вам знадобиться також. Можу в якості, ну, я думаю, здогадалися, що тут міг бути мінус, в принципі, не косинус, а мінус. Ну, я ж обіцяв вчителям розповідати, як складаються завдання. Завдання складається дуже просто. Є ідея, і ми цю ідею намагаємося запакувати в даному разі у новорічне рівняння, використовуючи 2026. Отже, я всім нам бажаю у 2026 році здоров'я, наснаги і щоб здійснилися слова нашого гімну. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Нехай вони або просто згинуть, або їм там хтось допоможе, я навіть знаю хто. <laughs> Хорошого всім нового року. Підписуйтесь на мій канал у наступному 2026 році. До побачення.